Старець Тавріон був священником, який пройшов через важкі випробування життя і долі. Багато років він провів у ГУЛАГу. У ті часи, всередині ХХ століття, в виправно-трудові установи потрапляли навіть ті, хто не потребував виправлення. Як і завжди, несправедливість іноді переважала над правдою і справедливістю, над людськими вчинками та намірами. Але людина, що має волю і непохитну віру, володіла здібностями, здатними вразити кожного. У середині 70-х років минулого століття він передбачив майбутнє, яке чекало на людство на рубежі віків, а також те, з чим стикнуться люди, що живуть у 21 столітті. Дивовижно точно він описував сучасні явища, використовуючи термінологію, яка на той час не була поширена. Говорячи про майбутнє, він згадував такі слова, як комп'ютери і пластикові картки. Казав про документи, які виглядатимуть не як стос паперів, а як маленький малюнок чи знак, який можна буде показати будь-кому. У січні 1913 року він вступив до чоловічого монастиря, де через 7 років прийняв чернечі обіти. Однак монастир незабаром закрили, і старець знайшов новий притулок у Новоспаському монастирі. Епоха гонінь на церкву настигла і його, і його було засуджено до ув'язнення. Не раз старець опинявся разом з іншими в'язнями, але завдяки його впливу люди змінювалися не під впливом сили, а за внутрішнім покликом. Понад 11 років свого життя Тавріон провів у неволі. Випробування віри та духовної сили в тяжких умовах трудового табору та його відмови від багатьох життєвих благ не зламали його духу. Він з гідністю переніс усі тяготи і залишався вірним Богу, незважаючи ні на що. Кожну вільну хвилину він присвячував молитві і покірно приймав волю Творця. Також на волі він продовжував виконувати свої духовні обов'язки, незважаючи на заборони, і не боявся протистояти силовим структурам. Багато хто запитував його, чому він не ховається, адже тоді це було безпечніше. Але старець Тавріон завдяки своєму дару і сновидінням добре розумів, що чекає його батьківщину і світ у майбутньому, що незабаром усе зміниться. І він передбачив, що його смерть не настане від рук силовиків і що він не втратить останньої сили. Так завершилось його життя серед важкої праці та позбавлень. Він провіщав майбутнє, яке дозволяло йому ясно виражати свою віру і славу Богу.
Багато його проповідей передбачали нам майбутні часи, коли все зміниться. Його промови записували, передавали усно і письмово. Пророчі слова, які він вимовляв, сьогодні для нас є описом подій теперішнього і майбутнього, які вже починають здійснюватися. 13 серпня 1978 року старець Тавріон бачив далеко вперед. Тоді багато речей, з якими ми стикаємося сьогодні, ще не існували. Він уже мав уявлення про те, як вони виглядатимуть, і описував їх словами. Наприклад, він детально говорив про те, як послідовність чорних і білих смуг різної товщини позначатиме конкретні предмети, як існуватимуть знаки і як багато нового і незрозумілого чекає на людство. Він чітко вказував на те, що ці смужки будуть однозначним позначенням предметів та їхнього призначення. Сьогодні ми можемо побачити паралель із уже знайомими нам штрих-кодами, які використовуються повсюдно для автоматизації обліку. Однак старець описував ці смужки не лише як технологічні мітки. Він став свідком нової епохи, початком загального віддалення від Бога і страшних подій, де відсутність віри та поклоніння ілюзорним істинам призведе до обурення та небезпек. Час впровадження штрих-кодів та електронних медіа, які замінюють реальне спілкування, став відправною точкою для появи ще складніших механізмів, які замінюють людську активність. Ноутбуки, смартфони, комп'ютери, побутові роботи стали звичними елементами нашого життя. Як важко уявити, що всього кілька десятиліть тому люди обходилися без мобільних телефонів. Тоді багато будинків ще не мали навіть стаціонарних комп'ютерів, не кажучи вже про більш передові технології. Люди переважно трималися завдяки вірі. Старець стверджував, що настануть дні, коли кожен усвідомить, що віра – це найцінніше, що в нього залишилося. Адже в деяких ситуаціях залишиться тільки віра, щоб надіятися на допомогу і отримати її, виходячи з щирої віри. Старець Тавріон вважав, що щоденна молитва є механічним актом, якщо вона не супроводжується щирими почуттями. Він стверджував, що тільки щирі слова і молитви, які йдуть із глибини серця, будуть почуті Богом. Справжнє покаяння душі, а не просто слова, може дарувати прощення і підтримку від Бога. Людина повинна усвідомлювати, що її вчинки не можуть залишитися непоміченими.
Щирі емоції, жаль і навіть незадоволення собою – усі ці почуття, прагнення отримати прощення і допомогу повинні бути основою кожного звернення до Бога. Якщо совість вимагає спокути, сповідь здатна полегшити душу, звільнити її від тягаря вини і обтяжень, пов'язаних із скоєним. Слова старця про необхідність віри в епоху, коли багато хто втратив почуття совісті і моралі, особливо актуальні в наші дні. Це час, коли цінності і совість багатьох піддаються випробуванню, коли несправедливість і брехня поширюються навіть на рівні управління. У різних країнах за допомогою засобів масової інформації ведеться відкрита і фальшива пропаганда того, що потрібно для досягнення своїх цілей. Інтереси індивіда ставляться попереду всього, навіть у словах. Виникає ілюзія загального блага, коли кожен починає турбуватися тільки про себе. І ось найважливіший розкол, який починає розгортатися спочатку незначно, але потім стає все більш помітним. Це збільшення дистанції між людьми, поглиблення відчуження і втрата людських зв'язків, коли підміна істинного спілкування його псевдоформами стає нормою. Дні, коли віра стає рятівним притулком, без якого немає нічого, настануть, і це будуть дні, коли нічого не можна буде чекати від інших. І, відповідно, допомога стає життєво необхідною для кожного. Можливо, що наближаються часи, коли з'явиться велика сила. Ми багаторазово говорили про це на нашому каналі, представляючи пророцтва різних особистостей. Старець Тавріон передбачав події, пов'язані з якоюсь маленькою країною, яка, очевидно, має важливе значення в контексті його попередніх передбачень. Згідно з його словами, у цій країні буде створено всесвітній комп'ютер. На даний момент ми можемо лише здогадуватися, що означатиме термін «всесвітній комп'ютер» у сучасній інтерпретації. Ймовірно, це буде потужна система управління, яка швидше за все функціонуватиме автономно, без участі людини, немов якісь серйозні обчислення. Що б не потрапило в цю систему, назавжди залишиться в ній і не повернеться назад, говорив старець Тавріон. Він вже не врятується, тому що його ім'я буде замінено цифрами. Сьогодні нам важко однозначно стверджувати, що саме мав на увазі старець, чи піти в маленьку країну, чи опинитися у всесвітньому комп'ютері.
Цілком можливо, що і те, й інше. Всесвітній комп'ютер, який має всесвітній контроль і перетворює всі дані про людину в цифри, коли особистість втрачає індивідуальність і стає лише однією з одиниць у масі подібних. Це можна уявити як наслідок розвитку інформаційних технологій. Але що означає «ніколи не повернеться назад»? Чому він втрачає своє ім'я? Можливо, ім'я має зв'язок із духовним зв'язком із Богом, з тим, що дано нам при народженні і втрачається в момент завершення. Коли ім'я людини замінюється ідентифікаційними цифрами, і лише послідовність цифр слугує відмінною ознакою серед інших, ми стаємо лише подобою предмета, позбавленого душі, у бездушному світі матеріальної реальності. Можливо, старець Тавріон говорив про часи, коли цифри остаточно замінять духовні виміри, коли якийсь центр управління, а не Бог, шляхом зміни лише кількох цифр у послідовності даних про людину зможе змінити її поведінку і назавжди позбавити її захисту, тому що зв'язок із Богом такої людини буде назавжди втрачено. У такі моменти тільки непохитна віра і надія на Бога зможуть знову оживити людину перед Всевишнім, щоб вона змогла побачити свою сутність. Не просто об'єкт, не просто частину матеріального світу. Чи зможе такий всесвітній центр управління бачити навіть думки і вчинки людини, а також сучасні технології? Деяким це може здатися фантастикою. Але не сьогодні, коли все стає можливим, коли за допомогою мікропристроїв ми можемо взаємодіяти з інформацією і людьми по всьому світу. Які рівні розробки існують, зараз важко передбачити. Однак старець бачив такі можливості чітко, про що він говорив. Можливо, коли цифри повністю охоплять світ, коли процес цифровізації досягне небачених масштабів, людина опиниться безпомічною. Якщо її життя буде представлене у вигляді цифр, вона стане пішаком і буде змушена підкорятися. Можливо, саме тому старець Тавріон залишив застереження про цифрову залежність, бо в кінцевому підсумку кожен із нас отримає свій унікальний код, що обмежуватиме нашу свободу. Можливо, те, що говорив старець, мало реальний контекст, але важко точно визначити, про яку країну йшлося і чому вона була ізольована від решти світу.
Деякі здогадки можна одразу виключити, наприклад, це явно не стосується Сполучених Штатів. Об'єднані Штати розпадуться і роздроблені штати припинять своє існування. Ймовірно, це станеться через якийсь катастрофічний інцидент. Інші пророцтва православних священників говорили про затоплення великих територій у цей період, а пророк з міста Кейсі бачив нову карту світу майбутнього, де значна частина суші була занурена під воду. Підходячи до цього часу, ми відчуємо зміни у кліматі й часі, говорив старець Тавріон. Час буде йти швидше. Можливо, ніч буде скорочуватися, а день зменшуватися, наче час стискатиметься. Зараз багато хто серйозно обговорює питання про зміну часу. Ця тема стала популярною в дискусіях на форумах і в соціальних мережах. Щось відбувається з часом, можливо, воно дійсно прискорюється. Також передбачалося запровадження документів, які будуть потрібні для підтвердження особи, але, можливо, людині врешті не доведеться носити їх із собою. Уся інформація про неї буде зчитуватися автоматично, і це, ймовірно, буде пов'язано зі створенням світового уряду. Світ стане місцем, де кожна істота буде перебувати під постійним і безперервним наглядом. У своїх настановах старець Тавріон попереджав про небезпеку такої документації. Без відповідної ідентифікації буде неможливо увійти до будівлі чи брати участь у суспільстві, і не можна буде уникнути цієї системи. Усі будуть використовувати передові технології для зчитування даних, і ніхто не зможе ухилитися від цієї системи. Але якщо хтось спробує це зробити, він стане ізгоєм. Нещодавно було сказано, що якийсь звір прийде до влади. Він надаватиме багато можливостей, але водночас люди будуть страждати від голоду. Цей час настане, і кожен зіштовхнеться з ним. Тоді єдине, на що можна буде сподіватися, це щире звернення до Бога за допомогою і підтримкою.